Найпоширеніші види шахрайств та правила, які необхідно дотримуватися, щоб уберегти себе від таких злочинів – теми, які обговорили на зустрічі з внутрішньо переміщеними особами співробітники відділу протидії кіберзлочинам Тернопільській області. Захід організували на базі благодійного фонду «Карітас Тернопіль». Майже щодня поліцейські документують випадки незаконного заволодіння коштами громадян шляхом обману. Серед потерпілих чимало вимушених переселенців.
З метою унеможливлення заволодівання грошових коштів сторонніми особами ми і проводимо такі зустрічі з внутрішньо переміщеними особами, де доводимо до них основні принципи шахрайства в мережах інтернет, як не стати жертвою в мережі інтернет і що потрібно робити, якщо ви стали все ж таки жертвою і вам необхідна негайна допомога.
Через свою необізнаність люди потрапляють у тенета аферистів, ведуться на оманливі пропозиції, не перевіряють інформацію та втрачають кошти. Одна із найпоширеніших шахрайських схем – це фейкова грошова допомога від міжнародних організацій різних благодійних фондів.
В Карітасі були випадки, коли, користаючись інформацією про те, що там Карітас надає виплати там, чи ООН, чи інших благодійних фондів, люди, ну, так би мовити, велися на це. Так? Вони бачили там Карітас, вони бачили логотип, вони бачили просто, просто якесь повідомлення в Telegram, вони переходили за посиланням і в них списувалися з їхніх карточок кредитні кошти, люди втрачали гроші, відповідно, приходили до нас в установу, і ми вже аж тоді зрозуміли, що таке от відбувається.
Важливо відрізнити справжню пропозицію від шахрайства, вважає переселенка Олена. Жінка за фахом бухгалтер, і у своїй діяльності їй доводиться часто зустрічатися з різними аферами.
З такими випадками стикаєшся, коли до тебе телефонують з боку колекторних структур щодо якихось співробітників. З, так, з такими іноді же випадками стикаєшся і серед друзів, які стали жертвами шахраїв, і тому дуже потрібно знати, як правильно себе вести в такій ситуації, ну, і як себе вберегти від цього.
Кіберполіцейські також розповіли учасникам заходу, як протидіяти ворожій пропаганді в інтернет-просторі, зокрема про роботу проєкту «Мрія», який спрямований на блокування ворожих сторінок у соцмережах.
Хочу звернутися до активних користувачів мережі інтернет краю. В нас триває повномасштабна війна, тому прошу вас долучитися до ініціативи «Мрія», де можна заблокувати ворожі ресурси і таким чином запобігти розголошенню непотрібної інформації, яка може зашкодити інтересам України і жителів краю.